Одягають фартухи та кухарські ковпаки і готові приступати до роботи.
Потрібно тісто приплюснути.
Ще приплюснути, ручками приплюснути.
Бачите, на столі немає муки.
А, а у нас специальное тесто без муки. Ой.
Втомилася?
Не.
Не потрібно ось так сильно робити такі.
Треба вперед, потім назад, вперед, назад. І треба не на одному місці, тому що одне місце вийде тонким, а інше пухким.
Просто не зовсім тоненько.
Я люблю е, піцу чотири сира і пепероні.
Скалочку давай я тобі допоможу. Давай. Пальчик засовуй туди його. Угу. Ось так, да. І тягни. Сильно. Так, молодець. Тягни, тягни.
Я знаю, знаю.
Знаєш, давай. Ні-ні-ні, пальчики подалі давай.
Соуси та інгредієнти на вибір, тож кожен кулінарить на свій смак.
Кукурузу, огірок, гриби, ну що.
Мало м'яска тут, будеш голодна. Ще.
Это не мясо.
А що? Це курка.
Усе притрушують сиром і відправляють у духовку десять хвилин, і піца готова.
Я сама сама.
Ось тут. Сама-сама.
Та відразу пригощають своїх клієнтів – батьків, сестер та братів.
Супер, ти молодець.
Донька залюбки відвідує такі майстер-класи, каже пані Евеліна. Вони родиною переїхали із Маріуполя до Черкас торік у квітні.
Потрібно спілкування, щось нові знання. Це все допомагає дитині відвлікатися від цих думок, тому що спогади про всі події, вони її не залишили.
Організаторка таких зустрічей пані Євгенія із Харківщини. Евакуювавшись із рідного Чугуєва, заснувала власну справу і в Черкасах. Водночас, каже, вирішила відволікати малечу від думок про війну.
Зараз дуже складний час, і діти в основному навчаються онлайн, вони не спілкуються друг з другом, тому бажано, щоб діти розважались, щоб вони впізнавали, знайомились один з одним. Ну і це не складно і дуже смачно.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.